Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні неділя, 24 вересня, 16:15. Будемо робити розклад на місто Запоріжжя на завтрашній день, на 25 вересня. Давайте глянемо, які головні події будуть в нашому місті відбуватися. Ну, яке дно. Вибір, ну вже хорошо. Робота і четвірка. Нічого поганого не бачу поки що тут по цим картам. Що нам вибір покаже? Потенціал є. Всі карти гарні, монети, все випали пентаклі. Так що я не бачу тут нічого поганого. Місто буде працювати, ситуація буде більш-менш стабільна по матеріальній частині, по фізичній частині, по життю людей. Вибір є, потенціал є, правда, трошки такий собі. І стоячий, і дурнуватий, щось новеньке буде відбуватися. Ну, таке собі. Все нормально. Чого дно таке було непонятно. Якісь новини будуть не дуже приємні для нас ось. Тут шістка радості йде. Ну, в захисті стоїмо, як завжди. Як завжди. Ось ці новини, бачите, вони тут будуть так перекликатися. Тут стабільна ситуація. Щось ми очікуємо результату, скоріш всього, від цієї середньої позиції центральної, пов'язаної, звісно, з нашим захистом життя. І трієчка чаш. Ну, нічого поганого не бачу, поки що все нормально. Основне те, що люди працюють, то, що люди можуть щось отримувати, вибирати. Нічого екстремального не побачила. Дно, як це будуть почувати містяни, наші жителі міста Запоріжжя, завтра, 25 вересня. Папеса, пошук кращого. Пошук кращого. А ну, що Папеса тут нам каже? Закритість людей. Люди хочуть, бачите, як перекликається от шістка, то, що хочуть, уходить, і ось пошук кращого. Але мечові карти. Мечові карти. Тут більше включається інтелект. Інтелект. Папеса. Папеса дуже цікава тут карта, захист. Бачите, тут іде захист життя. Все ж таки людям некомфортно жити в таких умовах. Не відчувається безпечна ситуація. Ось оцей король показує, що люди все ж таки, ну, мають розум, мають інтелект і хочуть вирішити свої питання з питання безпеки. Тут іменно ця основна лінія, лінія безпеки в місті Запоріжжя. Ну і давайте глянемо, як себе буде почувати влада Запоріжжя, що вона буде робити для Запоріжжя 25 вересня для людей, і що вона буде робити для себе, любимих.
Так, для людей. Для людей. Ну, більш-менш справедливість якась тут буде. Вони бояться зараз рипатися особисто, знаєте. Працювати вони будуть ось по трічки якось так, потенціал вони мають. Що тут ця королева? Ну, це ж для людей. Ну, хай Боже, непогано. Непогані карти, бажання тягнуть туз чаш. Якісь будуть ресурсні речі вкладатися, справедлива буде ситуація, ну дай Боже, хай так воно і буде. Так, а що для себе? Коханих? Дурень виліз. Гармонія є, але ось іде якась ситуація в них нова. І вони стоять у захисті, захищають свої життєві інтереси. Ну, поки що це нове, то що йде, воно помірне. Ще не дуже їх щемлять. Ще таке воно помірне більш-менш іде, фортуна їм іде, так що тут... Так, вони, ну що тут за захист? Захист. Бачите, от хотять, захищаються, ось гроші захищають, але все одно вони несуть втрати. Захищають статки, але втрати несуть. Ну, тому що вони не можуть зараз, не мають таких можливостей, як вони мали ще, скажімо так, пару-тройку місяців тому. Вже вони тих можливостей не мають, тому вони стоять і в захисті свого матеріальної частини життя, грошей, доходів своїх. Так, ну і давайте військову частину глянемо. Пажик мечовий, так собі. Так, радість у нас по центру. Щось нове буде, зараз подивимося. Але тут по отшельнику і ресурсна карта йде. Карти непогані, зараз я роздивлюсь отшельника. Бачите, от що по отшельнику буде? Іде якась втрата. Втрата по землі, і втрата буде, в принципі, да, і втрата буде матеріальна. Угу. Так, а що це нове буде? Що це таке? Папеса, суд. Боже мой. Щось відкриється нам, таємне щось відкриється, нове. А що ж це ми таке побачимо? Ну, до речі, це випало на десятку чаш, то якісь будуть у нас такі новини. І, а ну що дно у нас? Новини, бачите, новини йдуть. Влада або військові. Угу. Так, ну, Цікаво. Бачите, ці карти, які були в основному розкладі, вони перемістилися в дно розкладу на військове. Ну, я так сподіваюся, що ресурси у нас є, щось таке воно нове вилезе нам якесь новини, але тут іде якась втрата от у нас. Тут ми щось будемо втрачати по очельнику десь окремо, десь віддалено даже. Десь віддалено, може навіть передмістя, десь щось може прилетіти, люди. Може, по окраїні Запоріжжя, тому що, знаєте, очельник якось так відокремлено. Добре. Ну, давайте глянемо правий берег міста Запоріжжя на 25 вересня. Приватний сектор. Летіти буде. Ідуть даже, бачите, ось п'ятірка чаш, але тут же йде і радість. Цікаво, ну, давайте розглядімо, що це буде. Тут же йде підвішаний стан, але тут співпадає королева організація при цього жезлова йде. Організація жезлова йде. Трошки щось там не виходить, очікуємо результату. І підвішаний стан. Ну, тобто тут виходить так, що ми відповідь якусь дамо і будемо очікувати результату. Стан буде підвішаний, правий берег, приватний сектор. А давайте на цій колоді я гляну. Роздоріжжя лежить. Роздоріжжя лежить. І книга. Я буду це розкривати, що тут за зміни будуть іти. Зміни підуть на краще, але з проблемами. Ну, все одно люди будуть задоволені. І це все припало, ось бачите, на... Головне, що я подивилася, це розвілка. Значить, повинно бути все нормально. Це наш план, до речі. Це наш план. Ось. Тут хлопці якорь випало, тобто, да, нормально буде все. Все буде добре. Так, це приватний сектор був. Але ситуація, бачите, підвішеного стану виходить. Щоб так впевнено було, не виходить. Угу.
Так, хорошо. Давайте глянемо постраждалих по правому берегу, приватний сектор. Продублюємо. Хай буде паралель така проведена, буде зрозуміло. Ну, так розумію, нервова система. Чисто психологічно, психічно, більш нічого. Так, далі поїхали багатоповерхівки правого берега міста Запоріжжя. Зміни. Нормально все, все буде хорошо. Тут трошки пофонить. І йде ресурсна карта. Все. Все буде добре. На початку, бачите, яка тут ситуація непроста буде. Так, постраждалі по багатоповерхівкам правого берега. Букетик, труна і змія. Ну, змію по-любому проробимо, а тут йдуть зміни по крисам. І коса. Пройде швидко по всаднику, але можливість така існує. В цілому, бачите, от головні карти зміни і по змії. Хорошо, що оце йде такий результат на кінцівки, тому що тут пророблено і ресурсна карта. А тут на змінах дуже вирогідність іде того, що люди можуть бути ушкоджені. Але все пройде по всаднику, знаєте, як по касательній. Ну, таке відчуття може трапитися, але я дуже в цьому сумніваюся. Мені кінцівка головна і вона гарна. Так, поїхали далі. Лівий берег міста Запоріжжя, приватний сектор.
Ресурсна карта йде, книгу подивимось по букету. Буде, бачите, нервова яка обстановочка і по дитині, але в цілому все буде хорошо. Сподіваюсь, що по постраждалим буде така ж картинка і воно буде дублювати. Опять-таки, бачите, по всаднику воно швидко пройде, ця історія, і підуть зміни. Ну, давайте я подивлюсь цих крис. Ну, от, знаєте, таке відчуття в мене, що це оці криси, вони імовірні, але їх неможливо бути. Ось, воно просто пройде як по касательно. Бачите, і той такий же розклад був. Криси лежали, але вони були між позитивних швидких карт. Ну, це, звісно, не швидка, але вона потужна. Криски, бачите, проскакують. Так, ну давайте глянемо лівий берег, багатоповерхівки. Так, лівий берег. Ну, більш-менш, хоча по луні мені не подобається. Захист Всесвіту, сонце. Між гарних карт повинно бути все добре, що нам хлопець розкаже. Клопоти, плани, швидкі зміни. Бачите, от проскакують, от як проскакують, от вони між оцих карт лежать, ці криси, і вони як проскакують все ж таки тут. Лівий берег. Ну, в принципі, тут нормальна історія. Нормальна. Думала, що опять <laughs> з криси вискочить. Ні, бачите, от іде, швидко, швидко рухається, трошки неясність іде, але в цілому все буде стабільно і дуже швидко. І зміни будуть іти, і стабілізується швидко. Тобто повинно бути все добре. Вроді як, да? Давайте глянемо посілок Балабіно.
Плани є, але вони не дуже ясні і закінчаться по букету. Буде комфортно, буде все стабільно у вас. Постраждалі, теж якась іде швидко проходить подія. По росту, бачите, тут все нормально, люди задоволені, комфорт. Лисиця – це старі, застарілі, по хресту застарілі захворювання, які ви вже маєте. Вони можуть тільки загострюватися на нервовій почві або вже на зміні сезону, хоча зараз ще дуже-дуже тепло. Все, люди, ну в цілому більш-менш нормально. Єдине, що мене смущає по місту Запоріжжю, це все ж таки проскакують криси, але вони проскакують з позитивними картами. Я хочу зробити розвиток подій. Дивіться, коли я перед тим, як робити цей розклад, спитала, дала запитання, я сказала, що позитивні карти наприкінці це так, негативні – ні. Лежить негативна карта, вона основна в цьому розкладі, і ця карта каже ні. Хоча це карта гори, да, це проблеми. Але це ні, ударів не повинно бути. І дивимось, коли ми от просто таке, отак от цей розклад, да, ми бачимо, проробляється робота по ключу, по серцю, це світла полоса йде. Тобто самі чотири карти, вони як самі розказують цей розвиток подій. Але ця карта гори, вона каже наприкінці ні. Якби я не давала оце намір картам, що наприкінці іменно негативна карта каже ні, позитивна да, тобто нам потрібна відповідь ні, як ви розумієте, да? Нам не потрібні ті удари, ті руйнування і таке інше. Так що все нормально. Якби я того не проказала, да? Я сподіваюся, впала б взагалі інша карта. Давайте ми перевіримо, просто цікаво. Зараз я просто ніяких, просто кажу розвиток подій і буду розглядати кожну карту просто по її суті. Отак.
Тут я не давала наміри картам. Не давала наміри і просто, щоб показало ситуацію. Ситуація по розвитку подій такова. Плани такі є. Звісно, що будуть сирени. Звісно, що по центру ця карта каже про те, що будемо проходити оце все по дитині. Воно ще буде щось нове, щось хитре, буде якийсь обман, будуть щось. І ця карта показує, що криси – це імовірні у нас руйнування. Імовірні. По центру лежить дитина. А тепер, коли я буду докладати на цю карту, бачите, випала гора, неясність, тобто проблемна ситуація. Да? Я просто, глядячи вперед, не то що глядячи, а відчуваючи, я не просто роздивляюсь карти, я вам ще кажу по своїм відчуттям. Ось, впала, ось щось воно нове йде, і буде ситуація стабілізуватися. Хоча ситуація непроста, криси проскакують, і гора тут теж впала. Бачите, да? Ну, ось, дивіться, два різних розклади з намірами, але співпала оця карта. Вона пішла як доповнительна тут. Але все одно воно виходить на позитив, хоча з проблемами. Ось так. Ну, хто поняв, той поняв. Річ у тому, що помімо того, що ви знаєте значення карт і вмієте їх читати, ви ще повинні відчувати. Якщо цього немає, то та людина, вона не має того фаху, а просто розказує картинки. Ось і все. Все я вам це показала, розказала. Люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе і своїх близьких. Почуємось, па-па.